Привіт! Представляємо вам бюджетний органайзер для зберігання взуття. Це ось така м'яка сумка без жорсткого каркасу для зберігання взуття на 3 або на 6 пар. Маємо в трьох кольорах: ось такий сірий, бежевий та чорний. Розглянемо цю модель більш детально. Сумка має розмір 40, 35 та ось така ширина 18 см. Для зручності є ось такі дві ручки та ось така подвійна блискавка. Виконана вона зі спанбонду, щільна нетканий матеріал. І всередині сумки є 6 прозорих комірок. З однієї сторони та з іншої сторони 3 комірки. Розмір прозорої комірки довжина 28 см, ширина 13 та висота ось так, ну, приблизно 10-11. Можна вмістити по одній парі в одну комірку, якщо це літнє взуття або дитяче взуття, або пару розбити на дві комірки. Ну що, сховаємо наше взуття в цей органайзер. Цей органайзер ми сховали кросівки. Як бачите, такі об'ємні кросівки ми пару розбили на дві комірки та ось такі літні шльопки в одну комірку. Все охайно складено. Застібаємо, легко застібається, навіть коли вона повна. І, не дивлячись на те, що вона не має каркасу, все одно дуже зручно зберігати. За допомогою ручок ми можемо перенести, куди нам потрібно, або транспортувати, склавши всі необхідні речі. Наше взуття завжди буде в порядку. Така сумка для взуття недорогий, але дуже корисний лайфхак. Якщо хочеш, щоб взуття служило довго та виглядало охайно, тоді варто її мати.